Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І дякую вам, дорогі підписки, за 900 підписників на YouTube каналі. Я дуже вам вдячний і скажу, я трошки затягнув з розіграшем. Ви набрали 900 підписків, я дуже вам вдячний. І скажу, це відеоролик для того сказати, що будуть десь результати у неділю. Цієї неділі. Чи я там казав, що після набору якраз підписки набралося 900 і буде через 3 дня, то значить цієї неділі вечором я запущу стрім і будуть результати. Умови, які є, щоб був, підписатися на канал, це ви вже зробили. Поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, беру участь. І так само ще додаткові умови. Бути підписаний на телеграм-канал, там буде пост, так само його тебе як реакцію дати. Бути підписаним на TikTok, бути підписаний на Instagram. Не забудьте лайкнути, який буде пост в Телеграмі. Розіграш, так вже 900 підписників вже є. Так сказати, а результати будуть цієї неділі вечором. Переможців беремо випадково і оголошу під час прямого ефіру. І дякую вам кожному з вас за те, що підписувались, за те, що дивитесь. Я дуже це ціную. Попереду ще багато цілей і сюрпризів. А призи, так сказати, я вам зараз скажу. Умови я, в принципі, сказав, а призи, що ви чекали. Перше місце буде 500 грн. Друге місце 250. Третє місце 250. Четверте місце 100 грн. Це серед вами. І від 5 до 11 будуть прохідки на сервер TERRARIUM. І буде обов'язкова умова підписатися на Discord сервер. І це і ще одна додаткова умова мати ліцензійний Майнкрафт. А результати будуть цієї неділі, запущу стрім і будемо вибирати переможців. Буде такий невеличкий розіграш, який буде на 1000. Так що не забувайте підписуватися, ставте ваші вподобайки. Буду, напевно, з вами прощатися. Дякую вам ще раз за 900 підписників. Відео таке без монтажу, бо Я ще мов це раніше зробив, а ще часу не було. Так що всі умови будуть в описі під відео. Всім дякую, що додивилися до кінця. Побачимося, ну вже розіграємо призи у цієї неділі. Так що всім до нових зустрічей. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і до нових зустрічей.